In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the
Добрий раночок, welcome в новий влог. А зараз на годиннику п'ять годин п'ятдесят шість хвилин і я виїжджаю з дому. Сьогодні їду у Львів. Треба виконати галочку і з'їздити раз на рік у Львів. Я їду машиною, а потім лишаю машину і ми їдемо електричкою. Тому, е, тому ось так, машиною я у Львів не люблю їздити. Коли мене везуть, окей, <laughs> коли мені самій не хочу. Ось, тому ми їдемо електричкою, я їду з племінницею. Добре, що в мене є племінниць на любий смак. Старшенька, меншенька, сама меншенька, на любий вік, на любі <laughs> забави. От, тому сьогодні їду з середненькою племінницею. А, план такий: випити кави, погуляти. Ой, вас трошки трусить, але така дорога. А, випити кави, погуляти, щось смачне поїсти в якихось, можливо, закладах. А можливо, і не поїсти, можливо, побути голодними. Побачимо. Тобто така експрес-поїздка сьогодні туди, сьогодні назад. І ось так беру вас з собою. Не знаю, багато буду знімати, мало буду знімати, але точно беру вас з собою. Все, буду їхати.
Все, я вже залишила машину, ми вже біжимо на вокзал. На вулиці прохолодненько, водичка прохолодненька, стає ще холодніше. Ага. Раз. Ну, у нас не так багато часу лишається.
Вже у Львові.
Так, задача номер один. Ми зараз йдемо десь в центр, на площу ринок. А, шукаємо якусь класну кав'ярню, там беремо каву. Я, можливо, круасан, тому що який Львів без кави і круасану. І потім наших планів немає, якщо чесно. Ну що, ми йдемо по парку Франка. Тут дуже гарно, приємно пахне зеленню. Ну, в принципі, як і в нашому парку. <laughs> А, от. Тому ось так от.
All around. Feel the rhythm in the sound. Feet are moving to The beat. Swear the laughter can't be beat.
У нас все як завжди. Ми кружляємо вуличками і шукаємо якусь класну кав'ярню і не можемо приділити, де ми вип'ємо кави. Але зараз, напевно, то на якійсь ми психанем і зупинимося. Ми прийшли нарешті в родинну пекарню, і я знайшла своє місце, своє місце, яке я шукала. Ми замовили сінабони. У мене класичний, у Інни фісташковий. Чекаємо свої напої. У мене капучино і какао. Е, от. Прошу дитину не їсти, а вона їсть. Треба сфоткати. Це готові наші напої, моє капучино і Іннине какао, і сінабончик пахне прям супер класно. І я вже не дочекаюсь, поки буду їсти, але треба було дочекатись кави. Коротше, знаєте, їсти ото, коли треба знімати, не дуже просто. Мій вердикт. Е, сінабон мені не дуже сподобався. Він не з такого <laughs> тіста, як має бути сінабон, мені здається. Він більш такого, як звичайна булочка, і капучино мені теж не добре. Ну, таке собі, не дуже. Какао. Какао добре. З фісташкою сінабон. Каже, що добрий. Булочки з'їдені, <laughs> кава випита. Тепер ми далі шукаємо, куди йти. У нас є варіанти піти в книгарню, подивитися, які є книжечки, випити вишеньок, вишнівки чи наливки, як вона правильно називається. А далі ми не знаємо, куди йти. Потім нам треба буде знайти, де нам щось поїсти, там посидіти, відпочити, поїсти, а потім вже й додому. Ми в книгарні. Мені ось ця подобається по цьому, по дизайну. Спитайте Мічку. Так, наступна локація. Ти можеш далеко не відходити, не смущай мене. П'яна вишня. Тут завжди дуже класно обслуговують, дуже піднімають настрій. Хороший компот. <laughs> Все, виключай.
Got your love around. In the sound. Feet are moving to the beat.
Гарні кружечки.
Ароматизатор. Негарно мені пахне. Якось трошки хімічно. Так, ми побули в майстерні шоколаду і зараз піднімаємося на терасу. Я не знаю, чи мене чути, бо я не включала мікрофон. Така тут гарненька тераса. Ні, тут не була.
Find your groove and own this place.
Так, у нас е, планується сімейне, е, сімейна сварка, <laughs> тому що мені подзвонив мій чоловік, попросив купити львівського розливного смачного пива. Я його далеко послала, але ж я все одно це зробила, але він же образився, але я ж купила. Коротше, в мене сувенір з Львову, пиво. Так, ми вже, в принципі, мабуть, на останній локації сьогодні у Львові. Ми прийшли в Ноа. Я люблю цей заклад, дуже часто тут буваю, коли буваю у Львові. Але зазвичай бувала на площі Ринок, а сьогодні ми на Кривій Липі, тут такий затишний дворик. Я вже, в принципі, обрала, що буду замовляти, а Інна ще обирає, потім покажу, що замовила. Так, ну що, я замовила удон з куркою і горіхами кешю. У Іни веган рол чи грін рол, щось таке. І ми замовили пити по маленькому пиву. Все. Фу, ми встигли. Це як завжди, ти подумаєш, що робити до потяга, а потім женешся на потяг, як дурний. Але ми встигли. Зараз е, тридцять п'ять хвилин ми відправляємось в... Ні, зараз двадцять п'ять, ми відправляємось в тридцять сім, щось таке. Фух. <laughs> Їдемо додому. Так, ну як ви зрозуміли, я вже вдома, і я <laughs> мріяла про цього холодного кавуна, як тільки сіла в спекотну електричку. І вже я нарешті вдома, прийняла душик, нарешті врізала собі кавунчик і трошки буду відпочивати після подорожі. Привітик в новому дні. Сьогодні вже субота, я вже поприбирала вдома і зараз хочу зробити свій такий домашній макіяж і заодно протестувати нову косметику. А, протестую я лише рум'яна і консилер, тому що більше мені для дому не потрібно. Блиск для губ я вже протестувала з того, що я вам показувала.
В принципі, непогано. Олівець для губ трішечки мені засвітлив в якості контурного олівця, але якщо його а, поєднувати з <laughs> олівцем для брів, як я люблю, коли я повністю обводжу контур олівцем для брів, для, для брів, і поєднати його з цим, то буде доволі непогано. Так, я взяла відтінок Піч. Мені здається, що зараз він мені буде більше підходити, ніж порцеляна, тому що все одно трошки засмагла. Ну і, відповідно, я нанесу, протестую, як він буде носитися, як я себе з ним буду почувати. Е, відпочили ми вчора, погуляли ми вчора у Львові. Я дуже люблю таку, знаєте, втому після подорожей, саме така вона вчора в нас була. Ось, єдине, що ми з водою не розрахували, ми просто щось не звернули увагу, що в нас води дуже мало, і вже сіли в електричку назад, і там дуже спекотно, і прям не вистачало води. Ну, але як вже є, як то кажуть. Ну, поки що, не знаю, буду <laughs> дивитись. Так, а зараз я зроблю свій макіяжик і хочу зробити собі каву другу, зробити сторки, повиставляти зі Львову. Ні, доволі такий легенький консилер. Мені здалося спочатку, що він плотний, але не плотний. Давайте, давайте ще ось цього трошки додам <laughs> порцелянового. Ось тут, на зони висвітлення. Так, мені ще сьогодні треба а, змонтувати вложик. Ой, не змонтувати, а вивести його і завантажити. Тому що змонтувала його вчора, поки їхала до Львову, але ще не зберегла. Ну, якось ось так. Так, і де, мій, де мої рум'яна? Так, рум'яшки ось такого приємного персикового відтінку доволі непогано ем, розподіляються. Єдине, що треба спробувати, як вони будуть на тональному, бо я буквально трошки вмазнула, <laughs> коли була з тональним, тому я ще не відчула. Ось, отак мені подобається ніби.
От, коротше, мій денний домашній макіяжик готовий, тепер я йду робити собі каву. Я вже зробила собі кави і зараз сіла, хочу трошечки пропланувати наступний тиждень, тому що є справи, які мені треба зробити, а, як до лікарів ще доходити, так як я вже почала цим займатися, так і там відео зняти і так далі. І у мене є сувенір зі Львову, ось такий от маркер, і мені прям тепер ще більше захотілося щось писати, планувати. Коротше, Інна мене завела в художній магазин, і там ось ці от маркери для, господи, як вони називаються? Коротше, для малювання. І там триста п'ятдесят відтінків різних маркерів, і я просто залипла, я почала <laughs> вибирати, почала пробувати. І я взяла ось такий рожевенький. Так, зараз, секунду. Я взяла ось такий рожевенький, там двосторонній, тут є широкий і а, ось такий. Теоретично це для малювання, але я ним ось буду от виділяти в блокнотику свої <laughs> важливі записи. От, тому зараз сіла, пропишу, що я маю зробити на наступному тижні, коли я це хочу зробити. І хочу зараз ще сісти виставити сторі зі Львову. Ось. Так що такі справи. Мені ще треба ручечку гарно купити, ось в таких відтінках. Дивіться, просто тут прям максимально кайфово <laughs> підходить цей маркер до блокноту. Я тішуся, як, знаєте, як першокласник, якому купують канцелярію, але мені, <laughs> не знаю, щось от сподобався мені маркер. От, тому треба собі ще купити якусь ручечку таку красиву, щоб вона мені підходила під мій блокнотик. І все писати, тому що я реально люблю різні записи. Коротше, з обов'язкового мені треба зняти відео для Віри <laughs> Б'юті. А далі мені обов'язково потрібно зробити рентген, раз я вже пішла провірятись, то мені потрібно його доробити, ніби все ок, але знову ж таки, щоб точно все перевірити, потрібно зробити рентген. І, відповідно, вже потім візит до лікаря, і що я ще питала? А, в понеділок я маю дізнатися, де його зробити, коли його зробити, і, відповідно, вже потім. Ну і зараз я ще пропишу, у мене тут ще є деякі планчики, але я їх ще сюди не записала. От, до речі, кружечка теж з рожевим. Ммм, кайф. От такі от справи і такі плани. Всім добрий раночок. Сьогодні понеділок, продовжую знімати влог. Я в неділю щось нічого не знімала. Сьогодні ж продовжую влог. Сьогодні у мене по планах зйомка з косметикою. Я тут вже готуюся, нанесла догляд, щоб красиво наносились засоби.
Помила волосся, висушила волосся, зараз ще трошечки підправлю його і, ну, в принципі, буду готова знімати, тому що що? <laughs> Тому що хочу зробити все дуже красиво, дуже ідеально, максимально класно. І, як завжди, знаєте, оце відтягую цей процес почати. Але а, потрібно вже починати. Я ще досі в халаті, тому що готую до зйомок, скажімо так. От, е, так що такі в мене плани на сьогодні. Хочу, щоб в мене все вийшло дуже класно. Так, я сьогодні планую знімати на камеру, роблю пробні кадри. Сьогодні планую знімати при освітленні з вікна, так як це найкраще джерело освітлення, воно велике, воно розсіяне тюллю. І а, ось цей торшер я вирішила поставити в якості малюючого світла. Можна, звичайно, поставити мою панельку, але цей торшерчик теж непогано справляється. Позаду включила ось цей, тому що, щоб було фонове освітлення, його там, можливо, і не буде зовсім видно, тому що буде такий трошки крупний кадр. От, але нехай буде. Ну і зараз ще до кінця протестую. Можливо, якісь ще кадри зніму, типу, на телефон, просто як збоку. Але побачу ще. Ну що, мені здається, я зняла. Я зараз буду дивитися готові кадри, буду дивитися, чи мені достатньо матеріалу, чи достатньо гарних кадрів. І ось така в мене тут обстановочка. Зараз покажу. Коротше, тут принесені табуретки, де лежить косметика. Тут коробки, тут камера, тут крісло перевернуте в цю сторону, відповідно, торшер я вам показувала. Тут я трошки знімала предметну частину, там кілька кадрів. І це все зараз буду прибирати і дивитися готові кадри. Мабуть, собі зроблю каву, поприбираю, зроблю каву і тоді буду монтувати. Загалом можу сказати, що мені подобається ця косметика, особливо, знаєте, якось звернула увагу на туш для вій. Враховуючи те, що я вже дуже довгий період часу користуюся тушшю буквально там рідко, і в мене туш Патрісія Лідо, вона буквально абсолютно базова, вона не створює якихось там супер-вау ефектів. І ось ця туш, мені, от я зараз дивлюсь на себе, і справді виділяються очі, і справді хочеться фарбувати туш очі тушшю. От, доволі такий приємний консилер, він підсвічуючий, зараз я вам покажу. Він підсвічуючий, у мене зараз відтінок персиковий нуль два, на зиму, можливо, там буде порцеляновий нуль один, у мене є два відтінка. Ось, він підсвічує зону навколо очей і доволі, мені здається, так, знаєте, трошечки фотошопить її. Ну, от в мене зараз вся косметика від Вера, крім тону. Тон у мене Shiseido і бронзер я додала. Ну і припудрила. Пудри в мене не було в, в наборі. От, ну, мені подобається. Загалом мені зараз, я так дивлюсь на себе, і мені прям подобається те, що в мене вийшло.
Так що такі справи.
Все, кава готова, взяла собі бонжурку, буду монтувати. У мене є ось такий, до речі, перехідник а, з карти пам'яті з фотоапарату до айфону, але в мене до старого айфону, тому в мене буде перекидка інформації в два етапи. Спочатку на старий, потім на новий, тому що мені на новому зручніше монтувати.
Так, я вже в ванні, зараз буду змивати свій макіяж, точніше його залишки, бо я щось так от постійно сиджу. Але е, макіяжик мені сьогодні прямо сподобався, і завжди, коли щось <laughs> подобається, то не хочеться від нього відмовлятися. В тому числі, е, коли класний макіяж, то не хочеться його змивати. Я сьогодні цілий день провела в зйомках, в монтажі, ну не цілий день, десь з години дванадцятої. Я прям повністю поринула в цей процес, і день пролетів ось так от. Я сьогодні планувала цілий день ще знімати влог, але в принципі не було чого знімати, крім того, що я знімала. Е, тому, напевно, на цьому я буду завершувати свій влог. Він, в принципі, вийде небагатим, тому що я реально думала, що я там у Львові купу всього не знімала, а коли закинула в програму, дивлюсь, що в мене там не так багато матеріалу, тому я вирішила ще е, цими днями доповнити влог. Так, я неймовірно кайфую від свого волосся. По-перше, дуже крутий, класний відтінок тонування. А, прям те, що мені потрібно було. Останні рази я казала, що а, трошки ніби захолодний відтінок виходить. Хоча, ніби здається, ми щоразу робимо так, як попередній раз, але десь, можливо, десь відбувся трошечки невеличкий збій формули, щось додалось, і, відповідно, воно холодніше вийшло. І я прям дуже кайфую, сьогодні помила волосся, воно наповнене тонуванням, там ще робили догляд в салоні, воно теж накопичуючий ефект має, і воно таке гладеньке, красиве, плюс підстригли кінчики, немає ось цих сухих. Тому я задоволена. Завжди, коли фарбуєшся, то відчуваєш себе плюс, не знаю, на плюс сто, на плюс триста відсотків краще. От, тому, напевно, буду завершувати влог. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що вам <laughs> сподобалось в цьому влозі. Взагалі діліться зі мною якимись своїми думками. Я завжди рада читати ваші коментарі. Дуже люблю вас. Цілую. До зустрічі в нових влогах.